Росіяни пішли в наступ на Куп'янськ. Окупанти стягли тисячі одиниць техніки і десятки тисяч військових. На фронті почалися суттєві зміни. Чого очікувати? І розповім уже зараз. Це «Фабрика новин». Моє ім'я Анастасія Федор. Починаємо. Росіяни оголосили про наступ на Куп'янськ. Принаймні про це пишуть провоєнні телеграм-канали окупантів. Вони стверджують, що наступу передував масований артилерійський обстріл позицій ЗСУ. Після чого загарбники буцімто пішли в наступ одразу на кількох ділянках. Зауважу, що український генштаб поки не коментував цю ситуацію. Тому будь-які висновки робити зарано. Однак, про що командування повідомляло, так це про дійсно важливу ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку, а вона важка. Наразі там динамічніші та складніші бої, ніж під Бахмутом. Про це повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, лише за минулу добу відбулося 8 бойових зіткнень. ЗСУ активно знищують техніку і особовий склад росіян. Натомість ті активно застосовують авіацію. Далі цитата. Противник дуже інтенсивно використовує свої нові штурмовики Су-35, які можуть стріляти як по повітряних, так і по наземних цілях. Переважно вони заходять парами. Також ворог використовує гелікоптери Ка-52 і використовує Су-25. Іноді парами заходять Мі-8. Але інтенсивність штурмових дій підвищилась. Кінець цитати. Росіяни стягнули на цей напрямок серйозні сили. За даними Євлаша, під Куп'янськом та Лиманом окупанти тримають понад 110 тисяч бійців, 1085 танків, приблизно 2000 бойових бронемашин, понад 700 артилерійських систем і майже 500 РСЗВ. Втім, несподіванкою для українського командування і влади таке угруповання росіян не стало. Буквально днями цю ділянку фронту відвідав особисто Володимир Зеленський. Він зустрівся із командирами на місцях і поспілкувався з воїнами. Зокрема, відвідав розташування 103-ї окремої бригади ТРО, 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» тощо. Говорили про зброю, забезпечення і комплектування. Крім того, Зеленський заслухав доповідь генерала Олександра Сирського, а також очільників обласної СБУ та Національної поліції. Схоже, командування в курсі планів ворога та робить все можливе для відбиття наступу. Експерти прогнозують, що він, ймовірно, станеться вже найближчим часом. Військові аналітики відзначають, що нещодавно росіяни перекинули на схід 25-ту армію РФ.
Вона укомплектована особовим складом приблизно на 80%, технікою та озброєнням наполовину. За прогнозами, загарбники спробують вийти до річки Оскіл та повернути під свій контроль східну частину Куп'янська. Чи вдасться їм це, залежить від ЗСУ та їх забезпечення ресурсами. Точна дата наступу невідома, втім експерти припускають, що росіяни розраховують піти в атаку наприкінці осені чи на початку зими. А поки президент інспектував позиції ЗСУ на Харківщині, на південь вирушив Валерій Залужний. Разом із начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою він провів роботу в угрупованнях військ Таврія. Головком на місці переговорив із командирами щодо оборони та особливо наступу на півдні, цитую Залужного. Проаналізували ймовірні загрози з боку противника та визначили подальші наші дії з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки на фронті. Кінець цитати. Як би не розвивались події на фронті, іншого виходу, як обороняти та звільняти українську землю, у нас немає. Водночас ми маємо пам'ятати тих, хто віддав за свободу своє життя, був у полоні чи досі там. Це історія Руслана. Він кілька років відвоював у АТО, але, за його словами, це були квіточки. У полон Руслан потрапив, коли проривався на Азовсталь, і з цього моменту його життя перетворилось на пекло. Найперше йому вибили практично усі зуби і змусили пробігти через коридор охоронців, озброєних залізяччям. Катування електрошоком, так званий тапік, коли електроди чіпляли до різних частин тіла і вмикали струм. Постійні побої, коли усе тіло суцільний синець. Бували моменти, коли думав, що не виживе. Про все це він розповів у рамках проєкту «Серце Азовсталі» бізнесмена Ріната Ахметова. Давайте послухаємо.
Був бах, прильоти, то що як виїхали там в город, закриваєш очі, воно не закривається. Очі все бачиш, ці солдати, як все місні, ну, гражданських скільки лежить. От їдеш по городу, гражданські, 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 гражданські. Я чую виход один, бах. Чую приход і пішло, кров з вуха пішла, ну, гаряче потекло. Я чую, що вже бігти не можу. Ну, не пойму, дивлюсь на ногу, з ноги, з кросовка йде кров. Обвертаюся, нас двоє тільки біжить. Ну, коли глянули на ліву сторону стегна, да, там заходили пальці туди. От я ставив, ну, пробував, воно там по пів пальця такі дирки були. Я ще на одній ногі не можу до пуття стояти. Падаю, він мені кричить: "Вставай", як швидко вставати, не можу швидко вставати. І з понеділка почалися допити, допроси, ад почався. Це капець, коротше. Я думав, не видержу.
Взагалі нічого не знали. Ні як происходить, що в Україні, де мої рідні, де діти. Я, ну, ноль взагалі. Ну, мама не дождалася 3 місяці. А дружина, до дружини дозвонився, не можу балакати, заливаю сльозьми.
Серце Азовсталі – це ініціатива Ріната Ахметова, в рамках якої ми допомагаємо захисникам та захисницям Маріуполя, а також підтримуємо їх родини.
Дякуємо Ренату Ахметову за те, що создав проект «Серця Азовсталі». Велике йому дякую. Я думаю, ми восстановимося і підемо ще теж, да, будемо допомагати хлопцям, щоб ця перемога наближати ще ближче цю перемогу.
На цьому у мене усі новини. Дякую, що дивились цей випуск до кінця. Підписуйтесь на Фабрику новин, щоб не пропустити нічого важливого. До зустрічі.